Отже, українська влада всерйоз злякалась масових протестів громадян. Бо інакше як пояснити скандальний законопроект номер десять триста одинадцять, який сьогодні пройшов погодження в Комітеті Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності? В цьому комітеті, нагадаю, більшість має фракція Зеленського «Слуга народу», тож можна бути впевненим, що цей скандальний законопроект протягується через Верховну Раду з відома особисто президента Зеленського. Ну а чому цей законопроект скандальний? Ну а тому, що ним, зокрема, пропонується підрозділам Національної гвардії України дозволити застосовувати вогнепальну зброю проти цивільних громадян, як йдеться, для припинення масових заворушень, ну тобто під час акцій протесту. На сьогодні, нагадаю, Нацгвардія може застосовувати вогнепальну зброю лише під час здійснення ними охорони режимних об'єктів. Але тепер нацгвардійцям можуть дозволити стріляти в людей з автоматів під час акцій протесту. Ви можете собі уявити? Це вже диктатура чи ще ні, я хочу спитати. Крім того, цим же законопроектом пропонується дозволити Нацгвардії використовувати на акціях протесту й безпілотники. Причому в законопроекті чітко не вказано, про які саме безпілотники йдеться. Може, це дрони для спостереження за протестувальниками, а може навіть ударні дрони, з яких можна скидати гранати, бо я вже нічому не здивуюсь, якщо чесно. Також бійцям Нацгвардії планується дозволити маркувати учасників масових акцій протесту, ну, зокрема, фарбою. Ну, тобто ви зрозуміли, це як нацисти свого часу євреїв жовтими зірками маркували, так ось тепер у нас буде такий от свій власний нацизм у виконанні Нацгвардії. Ну і також законопроектом пропонується дозволити застосовувати бійцям Нацгвардії гумові кийки, електрошокери, сльозогінний газ. Ну, але цим же в Україні вже мало кого здивуєш, бо українська поліція давно безкарно б'є і калічить громадян, в тому числі цими кийками під час акцій протесту, ну, звісно, коли їх ще було дозволено проводити. Що ж до електрошокерів, то вони поки що в Україні правоохоронцями активно не використовувалися, але існує статистика по Сполучених Штатах, де щороку від застосування поліцією електрошокерів гине п'ятдесят людей. Хоча, звісно, найрезонансніше в цьому законопроекті підкреслюю саме те, що Національній гвардії дається право стріляти в людей з вогнепальної зброї під час акцій протесту. Тут одразу згадується колишній президент Янукович, який зараз дивиться на те, що витворяє режим Зеленського, і, напевно, питає, а що так можна було? Бо диктаторські закони Януковича – це просто дитячий садочок в порівнянні з тим, що зараз витворяє режим Зеленського.